Усі МСЕК будуть ліквідовані указом президента. Діяльність припинять тридцять першого грудня. Ганебні ситуації навколо них і отримання посадовцями фальшивих інвалідностей обговорювали сьогодні на засіданні ер ен бе о. Фактів зловживань багато, каже президент. Щоб їх мінімізувати, усі етапи медико-соціальних експертних комісій мають бути цифровізовані. Необхідно провести реальну перевірку декларацій членів МСЕК і переглянути інвалідності посадовців. На прямому зв'язку з нами прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він був на засіданні Ради нацбезпеки.
Пане прем'єр, добрий вечір. Отже, сьогодні відбулося засідання ер ен бе о по ситуації з МСЕК. Які рішення були ухвалені?
Доброго вечора. Дійсно, ситуація, яку ми зараз бачимо з медико-соціальними експертними комісіями, ганебна. Вона обурює нас всіх. Сьогодні президент України зібрав, скликав Раду національної безпеки і оборони, засідання, на якому були прийняті ряд рішень радикальних, але водночас дуже системних. Перше, ви вже озвучили, на виконання указу президента до кінця цього року МСЕК будуть ліквідовані. Натомість буде запроваджена цифрова, прозора європейська модель для відповідних визначень. Також, окрім цього, сьогодні я доручив міністру охорони здоров'я не пізніше першого листопада внести всі необхідні нормативні документи, також законопроекти на розгляд Кабінету міністрів для того, щоб завершити, власне, цю реформу ліквідації МСЕК і запровадження нової європейської моделі. Термін, граничний термін перше листопада. Друге рішення, яке було прийнято під час ер ен бе о, яке вже втілено міністром охорони здоров'я, це ряд кадрових наказів про звільнення, зокрема, звільнено керівництво Центральної медико-соціальної експертної комісії, звільнені також керівники профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я, який відповідав, відповідає за координацію діяльності МСЕК. Ці рішення міністром зреалізовані вже сьогодні. Третє – це перевірка і перегляд необґрунтованих рішень щодо інвалідності, які були видані МСЕКами, особливо це стосується високопосадовців, посадовців. Всі перевірки будуть здійснені в термін не пізніше трьох місяців, тобто доволі оперативно мають бути реалізовані всі ці заходи для того, щоб усунути цю ганьбу, яку ми бачили, яка відбувається в МСЕКах.
Пане прем'єре, дякуємо вам. Знаємо, що у вас далі важлива нарада, тож більше не будемо затримувати. Денис Шмигаль про ухвалені сьогодні на засіданні ер ен бе о рішення щодо ситуації із МСЕК.